Пливли, пливли, а на березі, словом, Трамп поговорив із Путіним і...
Президент США заявив, що Путін прагне зупинити загибель людей у війні. Трамп також повідомив про наявність конкретного плану для вирішення російсько-українського конфлікту та анонсував майбутні зустрічі.
Те, що Трамп питання миру в Україні першим ділом пішов обговорювати з Путіним, наштовхує на певні висновки.
Те, що Трамп провів першу розмову на посту президента не із Зеленським, а з Путіним, вкрай поганий сигнал. Він говорить як про пріоритети, так і про особисті симпатії Трампа. Навряд чи найближчим часом ми отримаємо від нього якісь притомні пропозиції.
Як бачимо, тут, в Україні, відносно Путіна його прагнення до миру ніхто ілюзіями не тішиться.
Зараз ми знаємо, наша розвідка нам доповідає, що росіяни створюють нові дивізії, нові військові виробництва розвивають. Очевидно, буде і надалі розширюватись їхня співпраця з Північною Кореєю. На жаль, сучасні технології, технології війни Москва розповсюджує ще у той регіон, зокрема дронові технології. І це означає просту річ. Путін готується зовсім не до перемовин, не до настання миру, а до продовження війни. І не тільки проти нас, проти України. Вони зараз збільшують свою армію ще на більш ніж 100 тисяч солдатів. Всі партнери повинні про це знати і повинні це бачити. Відповідну інформацію ми готові передавати і по лінії розвідок вже відбувається відповідна комунікація.
А ви як думаєте, таки налаштований Путін сідати за стіл перемовин і домовлятися? В Україні без змін, ні дня без скандалу. Щоправда, цього разу він тільки назріває, але обіцяє бути вибуховим. Історія із обшуками у смотрящого за Києвом Денисом Комарницьким набирає обертів. У мережі віруситься інформація, буцімто під час цих самих обшуків знайшли записи розмов топ-партійців зі «Слуг народу» і Офісу президента, які можуть викликати політичний скандал. Про це на власній сторінці у Фейсбук написала блогерка Альона Яхно.
По Комарницькому. Мені тут таксисти в метро дещо цікаве нашепотіли. У помешканні адвоката під час обшуку вилучили різноманітні аудіофайли. Серед іншого, записи, зроблені у віп-залі ресторану «Коін» у 2019 році.
Зі слів блогерки, ці записи ну дуже цікаві і можуть наробити шуму.
Злі люди брешуть, що на цих записах можуть бути цікаві розмови за участю високих чинів зі «Слуги народу» та Офісу президента. Пліткують, що у вилучених документах міститься інформація про джерела фінансування «Слуг народу». Хто знає, можливо, незабаром буде величезний скандал. Тому запасаємося попкорном. Думаю, буде багато цікавого.
Нагадаю, що нещодавно сталося гучне викриття у столиці. НАБУ і САП заявили, що в результаті масштабної операції зі знищення корупції у земельній та бюджетній сфері Києва вони викрили і припинили діяльність злочинної організації на чолі з медійно відомим колишнім депутатом Київської міської ради.
ЗМІ написали, що НАБУ проводило слідчі дії у бізнесмена Дениса Комарницького, якого неофіційно вже давно називають смотрящим за столицею. Стверджується, що уся ця злочинна організація заволоділа цінною столичною землею під забудову та взяла під повний контроль ухвалення місцевою владою рішень про надання прав на землю. Затримано 7 учасників злочинної організації. Загалом про підозру повідомили 10 особам. Сам Комарницький заявляє, усе, що несеться проти нього, тиск пов'язаний з його адвокатською діяльністю і клієнтською базою. Ну що ж, походу несеться. А ви як чекаєте на скандал? Напишіть.
Мене звати Марічка Падалко, і це мій новий ютуб-проєкт. У цій студії я говоритиму з тими, кого давно знаю, і відкриватиму тих, хто був для нас невідомим. Різні покоління, різний досвід, хтось ближче мені, хтось моїм дітям, ну а хтось батькам. Що я відчуваю зараз, це великий азарт і великий страх, але впевненість у тому, що неодмінно все вийде.
Щирі почуття на ютуб-каналі Марічка.